У кожної країни є свої футбольні легенди. Хтось забиває голи, хтось керує командою, але є особливі люди. Ті, хто стоять останніми між суперником і поразкою. Для України такою людиною став Олександр Шовковський, воротар, який провів сімсот тридцять шість офіційних матчів, виграв тридцять п'ять трофеїв і двадцять чотири роки залишався обличчям «Динамо» та збірної України. Це історія про характер, витримку, надію і футбол, який завжди був більше, ніж грою. Він народився у Києві другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, у час, коли футбол був недосяжною мрією, а телевізори показували лише уривки великих матчів. На районних майданчиках хлопці грали на пісочних полях, але маленький Олександр завжди прагнув бути не нападаючим і навіть не плеймейкером. Він хотів бути воротарем. У дитячій школі «Динамо» тренери одразу помітили його реакцію. Він вгадує удари як дорослий, згадували наставники. У чотирнадцять років він став основним воротарем юнацької команди, а у шістнадцять почав тренуватися з дублем. Роки наполегливості дали свій результат. сімнадцять років – дебют у першій команді. Цікавий факт. У дитинстві він тренувався по чотири-п'ять годин щодня, а іноді клав матрац біля стінки і кидав м'яч у стіну, щоб тренувати відбивання. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Український футбол тільки формується. Розпад ес ер ес ер залишив клуби без грошей, структур і стабільності. Але саме тоді на поле виходить юний воротар номер один – Шовковський. У вісімнадцять років він уже грає в основі «Динамо Київ», клубу, де зіркам доводилося конкурувати за кожну хвилину. Той сезон був переломним. Він провів дванадцять матчів у чемпіонаті і відразу завоював місце у старті. Його стиль був нетиповим для пострадянського футболу. Холоднокровність, гра ногами, сміливість піднімати м'яч, керування обороною. У дев'яностих в Україні такого просто не було. Перший великий сейв Шовковського визнали найкращим моментом туру, коли він витягнув м'яч з дев'ятки у матчі проти Чорноморця. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. В «Динамо» повертається Валерій Лобановський. Це був момент, який змінив не лише клуб, а й життя Олександра. Лобановський вимагав точності, холодної логіки та математичного футболу. Для воротаря це був ідеальний тренер. Тренування були жорсткими – сто-сто п'ятдесят ударів за сесію, симуляції пенальті, моделювання високого пресингу, робота на реакцію – права, ліва, верх, низ.
Під Лобановським Шовковський перетворився на топ-рівень воротаря. «Динамо» стає командою, яку боялися в Європі. У сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять команда доходить до півфіналу Ліги чемпіонів. А Шовковський проводить шістнадцять єврокубкових матчів, роблячи вирішальні сейви. Лобановський називав його інженером у воротах, бо він не просто реагував, він моделював ситуацію наперед. Наприкінці дев'яностих «Динамо» створює диво, перемагає Барселону чотири нуль. Грає на рівні з Баварією і виходить у півфінал Ліги чемпіонів. І щоразу, коли суперник виходив на ударну позицію, там стояв він. Шовковський здійснював сейви, які ставали легендарними. Його статистика у ті роки вражала, не пропускав більше двох голів у вісімдесяти дев'яти відсотках матчів Ліги чемпіонів, обороняв сімдесят вісім відсотків успішністю сейвів, чотирнадцять сухих матчів у Єврокубках у період тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дві тисячі другого. Європейські коментатори його називали «стінкою зі сталі». Україна отримала воротаря, який міг вирішувати матч самотужки. двадцять шостого червня дві тисячі шостого року. Штутгарт. Чемпіонат світу. Україна вперше у своїй історії грає в одній восьмій фіналу. Матч проти Швейцарії стає нервовим шедевром. Серія пенальті – найжахливіший момент у кар'єрі будь-якого воротаря. Але не для Шовковського. Він відбиває перший удар, потім другий, третій летить повз ворота. Історія зроблена. Шовковський – перший воротар в історії чемпіонатів світу, який не пропустив жодного пенальті у серії. Після гри ФІФА офіційно внесла його у книгу рекордів. Україна вперше проходить до чвертьфіналу мундіалю, а коментатори по світу називають його Silent Killer. Той, хто руйнує суперника спокійно, без емоцій. У серіях пенальті за кар'єру він відбив тридцять сім відсотків ударів. Це приблизно у два рази вище, ніж середній показник професійних воротарів світу. Після чемпіонату світу дві тисячі шостого ім'я Шовковського стало синонімом слова пенальті. У європейських ЗМІ писали «Ukraine has an unbeatable wall in goal». Україна має непереможну стіну у воротах. Експерти розбирали його манеру стояти на лінії, звичку чекати до останнього і, головне, здатність читати мову тіла суперника. У дві тисячі сьомому — дві тисячі одинадцятому роках суперники спеціально змінювали виконавців пенальті перед матчем з Україною, бо не хотіли підходити до точки проти того, хто читає думки.
Він грав до сорока одного року. За цей час змінилося покоління футболістів, змінилися тренери, президенти клубів, епохи. Але одне залишалося незмінним – у воротах стояв Шовковський. Він провів двадцять три сезони за «Динамо», шістсот п'ятдесят один матч за клуб, вісімдесят шість матчів за збірну. Лідер, капітан, символ стабільності, гравець, який дуже рідко робив помилки. Навіть після травм він повертався сильнішим, лікарі казали, він відновлюється швидше, ніж молоді. У дві тисячі одинадцятому році він став найстаршим воротарем, який зіграв у матчі Ліги чемпіонів від «Динамо» у тридцять шість років. У кар'єрі Шовковського є десятки моментів, які не потрапили в підбірки YouTube та футбольні шоу. Але саме вони сформували його як легенду. Один із таких – матч проти «Спартака» у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли молодий воротар, якому ще не довіряли до кінця, тягне три небезпечних удари за тридцять секунд, залишаючи команду у грі. Або його матч проти Брондбю, коли він здійснив одинадцять сейвів, що досі залишається одним із рекордів «Динамо» у Єврокубках. Ще один у грі з Баварією. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому він відбиває удар Ельберта, який мав би поставити крапку в матчі. Але Шовковський витягує м'яч з-під поперечини, так що навіть німецький коментатор вигукнув «Was für ein Wunder! Що за диво!» Ці моменти стали мемами, але стали історією. Шовковський – це воротар, який ніколи не кричав дарма. Він не розмахував руками, не привертав зайвої уваги. Його сила у тиші, у погляді, який давав захисту зрозуміти: я тут, я впораюсь, тримайтеся поруч. Легендарний захисник Тарас Михайлик згадував, коли за спиною у тебе Саша, ти відчуваєш стіну, не залізну, а кам'яну, непорушну. Він створював довіру ще до стартового свистка. Це лідерство, яке неможливо навчити, його або маєш, або ні. Коли у дві тисячі шістнадцятому році Шовковський оголосив про завершення кар'єри, здавалося, що закінчується ціла епоха. Але він не пішов із футболу, він повернувся як тренер. Спочатку у тренерському штабі збірної України, потім у «Динамо». І всюди він приносив головне – мудрість і спокій, які були його суперсилою у воротах. Він аналізує гру, працює з воротарями, будує командний дух. Він передає досвід нового покоління, бо легенди не зникають, вони стають наставниками. Олександр Шовковський – це більше, ніж футболіст. Це історія про витримку, про характер, про те, що справжній лідер мовчить, але працює. Він останній бастіон, людина, яка завжди була там, де вона була потрібна. Легенда, символ, воротар, який назавжди залишиться у серці України.